Чпіньк. Чпіньк. А? Казачок такой, как вам? Поїхали покатаємося трохи, мужики, а то засиділись в своїх МТЗ засиділись. Давайте покажу вам альтернативу, яка є. Бачите як? Газ ручний, а? Апарат, сука, а? Мужики, вибачте мене за мій французький, но бляха-муха. Сидіння, дивіться, яке, просто. Ну, кабіна то окрема розмова. Ми вийдемо, зараз я вам покажу ходову часть, мости, трансмісію, мотора, все інше діло. Ви зрозумієте, що то за є за трактор. Що то, ну, не китайське барахло 100%. Вот. Давайте на якійсь трохи поїдемо. Ось у нас ще й неї такі більш бюджетний 50-ка і 50-ка ТБ. А це у нас самий козирний, самий люксовий, можна сказати так. А ну, щось то я не можу вімкнути. Ну ні, так не цікаво, хочу скорость відчуть, як повітря. Як. А ну-ка. Хорош. А ну давайте тепер назад. Я не довижав щеплення. Там не звертайте уваги, я такий тракторист, я сьогодні вообще на ручнику катався. Тут же зняв ручника. Я сьогодні взагалі на ручнику катався. Півдня. Ото у нас стоє 50-ки, дві штуки. А то у нас, получается, 90 сильний, то в нас саме, що є жирне по мощності, по вазі, по комплектації, по всьому. Він опережає всі конкуренти серед китайців. Не будемо казати прям всі, але серед китайців. Глушиться з ключа, тут все, ну, все козирно. Все козирно. Приборка у нас така, о. Ну, приборка багатьох тракторах така, то херня приборка. Насправді, давай вийдемо. Давайте зараз вийдемо просто. Вот. І подивимося на нього поближче по габаритах. Вот. Ну, ти що, колеса.
То колеса. <laughs> Модно. 16,9, 30 радіус, задня. То такі на пахоту, на грубу роботу, бо груба резина на оранку буде супер. 11,2, 24 передня. На деяких 50-ках таке стоїть, <laughs> до речі, на деяких 50-ках такий стоїть радіус. От. Диски розбираються, що тут, що тут. Розбірні йдуть. Тут ще ступиці можна регулювати. Колію, до речі, стоє в рядки на 60, на максимально зуженому. І комплектація у нас іде тут, по навіски. Дивіться, по-перше, вона просто восторг, нема слів. Гідравліка. Три виходи назад. Раз. Всі в плаваючий режим мають. І пам-пам-пам, пішов, пішов, пішов. Наперед. Один. Раз ми вже прийшли до переду, он. Бачок для воздуха, ти знаєш, що це? Редуктор переднього моста. Подивіться, який произведення искусства. То Ловол, ну то рівень Ловол, не менше. Як ви бачите по самому редукторі, по самому мостові. Хлопці, то, понятно, що то Китай, але то кращий з кращих, що є з Китаю. На хвилинку. Так, відкриваємо ми мотора. Чпіньк. Ой, дивіться, яке у нас тут все серйозно зроблено, красиво. Чотирьохциліндровий топ. Ну ти що, фірма. Ось ще двохконтурне охолодження, кондиціонер, понятно. Акумулятор здоровий, 110-ка. От, два насоси. Тут, бачите, всі магістралі, тепло, шум, звукоізоляція, все як положено. Тут все, ще пісня. Бачите, як зроблено воно все. Тут захист стоїть, шумка. Вот. Просто, просто пісня. По мотору, що ми маємо? По мотору, що ми маємо? Мотор ми маємо не херню якусь ютовський. Мотор ютовський. Трактор дуже високий йде. Так, задній мост показує, тут теж ступить. Сама балка така масивна йде. Плюс ступиця двигається колія, плюс ще можна диск розібрати. Тобто ви можете виставити собі фактично любу колію, яка вам треба. Бистросйоми на трьохточку, на навісне, що дуже зручно, до речі, дуже зручна історія. Собі зняли, чпіньк, і все. І зняли плуга, чи що у вас там прикручено, не треба ковирятись довго. Розеточка на прицеп, три пари гідравліки, задній мост, подивіться, який.
Який іде потужний мост. Саме навісне. Все тут дуже файно. Компресор, ресівер, все в зборі, все в комплекті. А що ще класно, що йде крила в нас, ото все, йде пластик. Тобто воно не буде у вас з часом псуватись, ржавіти. Як на більш дешевих китайцях, тут все оздоблено пластиком. Ну, то я сам, коли ми ці трактора ще заказував, голосував за те, щоб тут все було з пластику. Він, ну, якщо стукнути, нічого не буде, бо він гнеться. Він удар прочний, він не вигорає, він не псується, він дуже довговічний. Ну і змінити таку запчасть, знову ж таки, я показував, запчасті всі є, все. Змінити таку запчасть, навіть якщо щось з ним станеться, то буде стоїти відносно копійки, відносно від якщо то металічний кузов, його треба капіталі. Так само передні крила. Вот. І де можна зробити такі от файні. От як тут, як в фотоні, до речі, кріплення крила і саме крило. По типу, позроблено по типу фотона. От дуже файно. Противаги. Мужики, ну що ж скажете? Достойний трактор чи ні? Чи зробить він конкуренцію МТЗ, ХТЗ і іншим китайцям зараз, які є в наліччі? Давайте перевіримо. Давайте перевіримо. Чи здасть він конкуренцію? Напишіть в коментарях. Вот. Но тракторець, перше впечатлення дуже приємно. По якості, рівень ловова, по характеристиках десь багато опережає. Особливо от подивитись огляд 504. 504. Вот. Він много в чому опережає. Вот. Така кабіна. Така кабіна. Кабіну я показував, но покажу ще раз. Регулювання керма, тут світло, реверс, рычаги. Тут все, бачите, зашито, герметично, нема ніде нічого, ніяких там щелей і так далі. Все супер файно. Крісло — це отдельна історія. Тут крісло як в Мерсі стоїть, просто як в Мерсі. Вот. Тому такий от тракторець. От. Кому цікаво, по цінах, по наявності звертайтесь, номер телефона є перед вами. Також можете відвідати наш сайт минитрактор.укр, там більш детально все розписано по характеристиках. От. І підписуйтесь на наші соцмережі: Телеграм, YouTube, Instagram, цього, як його, Viber, Facebook, все, що де вам зручно. Пишіть. Без проблем, привозка, доставка безкоштовна, без передплати, під ключ, документи, реєстрація, все повністю приїжджає на красних номерах. От, звертайтеся.